З любов'ю, щирістю благословляємо вас. Збирались нині одну, зібрались нині в одному дусі, щоб Господа прославити в цей час.
Нелегкий час тепер усі живем, та попри все, з подякою в серцях, завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва радості, подяки на устах.
Господь Творець, ми дякуєм так щиро, поклін і шану ми тобі несем. Наповни небо наше й землю миром, а ми тобі хваління принесем.
Бог вічності і всього, Вседержитель, у день подяки славить хор Тебе. Ти наш притулок, Ти є наш Спаситель, подяка і хвала від нас за все.
О, алілуя, амінь, живе Творець на небі, о, алілуя, амінь, до нього ми прийдемо, о, алілуя, амінь, його ми будем світлі. Алілуя, алілуя, слава Богу. Алілуя, алілуя, Дух Святий. О, алілуя, амінь, Бог є любов святая, о, алілуя, амінь, Ісус є двері раю, о, алілуя, амінь, на всіх Він закликає. Алілуя, алілуя, слава Богу. Алілуя, алілуя, Дух Святий. О, алілуя, амінь, Ісуса кров святая, о, алілуя, амінь, Він гріх наш очищає, о, алілуя, амінь, життя нам оновляє. Алілуя, алілуя, слава Богу. Алілуя, алілуя, Дух Святий.